Меня зовут Панченко Максим Николаевич. Мы ищем своего близкого человека. Он был призван по мобилизации, как говорится, не прятался нигде, откликнулся и пошел защищать нашу родину. 28 августа последний раз выходил на связь вечером. И по сегодняшний день с ним больше не было связи. На данный момент мы знаем, что он находится в плену в городе Донецк. И мы хотим вернуть его домой, а также всех остальных, которые находятся вместе с ним в плену.
Скажіть, будь ласка, куди ви зверталися, які результати? От мене це дуже цікаво.
Мы обращались уже по всем министерствам, даже написали письмо нашему президенту. Но отписки везде одни. Кто-то где-то чего-то разбирается, ищут, но никто ничего конкретно не отвечает. Матери пишут: ждите. Это все, что может сделать наше государство на сегодняшний день.
Я приїхала з Дніпропетровська сама. Я розшукую свого онука Абашина Германа Едуардовича. Він пішов добровольцем на фронт. Він уже там з першого дня. І за нього нічого абсолютно не чуть. Ніхто, ні Порошенко, ні міністр оборони, до кого тільки ми не обращалися, ніхто нам не відповідає, де він, що він, чи він живий. То появляється в списках, то пропадає, то опять появляється в списках, то опять пропадає. Ми кожен день слідкуємо, плачемо і ждемо його. Я думаю, Порошенко, як приходив до влади, він сказав, що за 2 неділі він зробить так, що не буде цієї війни. Но своє слово він не здержав. І я думаю, що він недостойний буде президентом, тому що він те, що він обіцяв народові, він не робить. Він хоче домовлятися з Путіним. З Путіним не треба домовлятися. З терористами нічого домовлятися. З ними тільки треба воювати. І доказувати йому, що він не прав, це безполезно, бо Путін не та людина, він нікого не слухає. Він таке враження, що він, хтось навіть каже, що він уже наче трошки больний на голову, бо розумна людина не буде так робити, як робить він. Іти, щоб привести брата на брата, це вже треба бути точно сумасшедшим. Я вважаю так. Він не прав, він повинен забрати війська і вивести з нашої території, і віддати наших дітей, синів, батьків І наших дівчат, які там роблять медсестрами, врачами. Хай він верне нам всю нашу землю. Це наша земля. А і забирає своє військо до себе геть. Дуже дякую вам.
Ну, якщо така бабуся, дивлюсь, патріотка, то, мабуть, і Абашин Герман вдався у вас, тому й пішов захищати Україну. І навіть, не знаю, не чути, да? А погані слова, можливо, скажу, і ви там, ну, розстроїтесь, чесно кажучи. Можливо, він загинув. Але ми все-таки сподіваємося, будемо молитися Богу, і ми на це сподіваємося, будемо молитися Богу, щоб він був живим. Ну, але навіть якщо він загинув, він буде вічно для нас жити. Це я вважаю, я от відчуваю, що це був один із кращих солдатів в Україні є. Слава Україні!
Добрый день. Я ищу своего отца Власова Игоря Александровича, который ушел в зону АТО 13 августа. И по сей день о нем ничего не известно. Прошло уже 4 месяца, ни Рубан, ни СБУ ничего не делают по его поиску. Я прошу всех неравнодушных помочь нам в поисках моего отца. Мы его все очень ждем и любим. Спасибо.
Шановне товариство.